Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова.
Я намалюю на папері слово «школа». Не хочу дистанційки вже ніколи. Мрію це слово кожен день промовляти, хочу на дошці його малювати.
Я напишу: ждане перемога. Українською звертаюся до Бога. Всевишній, чуєш, нам допоможи, ворога нарешті звідси прожени.
Я напишу червоними любов, нехай ніколи не ллється кров. У світі ми з'явились від любові, нехай вона бринить у кожнім слові.
Я напишу на асфальті слово «безпека». Жити хочу вдома, не хочу далеко, заморські країни. Хай нам допоможуть сирени і дрони, хай нас не тривожать.
Найважливіше для усіх здоров'я, це наше серце, це наша зброя проти вірусів, хвороб, війни. Улітку, взимку, весною, восени.
Напишу на асфальті дякую велике за одяг, за хліб, і навчання, і ліки. Ми все це маємо завдяки ЗСУ. Вони повернуть українську красу.
У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Читаєте вислів про мову, а потім повертаєте, читаєте, яке слово. Брати зараз картку. На цій картці написано слово суржиком, а ваше завдання дати літературний відповідник. І якщо ви впораєтеся із цим суржиком, який є кисличкою, ви забираєте цукерку. Будь ласка.
Бутилка. Не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.